Вітаю всіх, хто не оминає важливих подій. Ви дивитесь інформаційний випуск новин у студії Катерина Можаєва. І сьогодні до вашої уваги наступні повідомлення. Вирішували наболіле. Хустські депутати провели чергову сесію міськради. Доля дитсадків. На Мукачівщині перевіряли стан дитячих навчальних закладів. Сміттєва проблема Ужгорода. Люди невдоволені тим, як збирають сміття. Стан автобусних зупинок. Чи готові вони зустріти фанів Євро-2012? Джерело позитиву. Виноградівський район багатий закарпатськими квітами. Собачі можливості. Чотирилапі помічники прикордонників показали все, на що здатні. Боротьба за першість. МНСники провели спартакіаду. До творчих вершин. Капела вчителів Мукачівщини відзначила свій ювілей. У Хусті депутати зібралися на чергову сесію міської ради. Вони розглядали бюджетні питання і намагалися врегулювати земельні відносини у місті. Серед інших питань – продовження терміну дії договорів підприємцям, а також надання матеріальної допомоги хустянам. Більше про рішення сесії розкаже Іванна Величканич.
На третє засідання шостої сесії Хустської міської ради шостого скликання з'явилися 21 депутат з 36. Майже за всі питання депутати голосували одностайно. Та були й питання, які зняли з порядку денного. Серед них питання про перейменування вулиць.
Більшість питань сесії Хустської міської ради, які були зняті з розгляду, були зняті по зверненню самих заявників.
Питання були зняті лише за заявою самих заявників, скажімо, чиї питання виносились на сесію у зв'язку там з різними обставинами. Скажімо, Хустекс ЛТД хотіли спочатку відмовитись від частини земельної ділянки, а потім вирішили, що їм треба все-таки цілу землю. Тому вони самі відкликали своє питання з розгляду сесії.
Більшості проекти рішень, що розглядали на сесії, були пов'язані із врегулюванням земельних відносин для приватних земельних ділянок.
Підприємці звернулися з проханням надати їм договір оренди терміном на 5 років у зв'язку з тим, що вони просять кредитування для бізнесу у банківських установ. Банківські установи, відповідно, на менший термін, якщо оренда землі, не хочуть надавати кредити.
Також депутати проголосували за надання матеріальної грошової допомоги громадянам. Підсумовуючи сесію, секретар ради зазначив, що всі питання, що були винесені на розгляд, є необхідними для нормального функціонування органу місцевого самоврядування. Після закінчення сесії депутати долучилися до збору коштів на проведення четвертого фестивалю зустрічі інвалідів у Хусті, який відбудеться в середині травня. Метою цього фестивалю є залучення інвалідів до різних заходів. Одним із перших до акції долучився і депутат обласної ради Павло Балога.
Чиновникам, які не роз'яснюють реформи в Україні, загрожує звільнення. Прем'єр-міністр України Микола Азаров попередив посадовців про те, що відсутність діалогу з суспільством і роз'яснювальної роботи щодо мети та ефекту перетворень оцінюватиметься як невиконання службових обов'язків. Він додав, що деякі чиновники через свою некомпетентність або корумпованість протидіють реалізації реформ, розпочатих за ініціативи президента. У зв'язку з цим будуть прийняті відповідні рішення. Як заявив Микола Азаров, зараз Україна знаходиться на переломному етапі, коли глибокі системні перетворення або даватимуть результати, або викличуть розчарування суспільства, яке насправді є замовником цих змін. Тому протидію з боку чиновників, які не хочуть перетворень через корумпованість або некомпетентність, треба подолати. Дошкільна освіта на селі за роки становлення незалежної України пережила кілька етапів. Це й повний занепад у 90-х роках, коли майже всі сільські садочки в державі позакривали, і період дебатів політиків щодо відновлення освітньої мережі, коли далі розмов діло не дійшло. І теперішній етап масової реконструкції дошкільних закладів на селі. Не оминула ця доля й Мукачівський район. У селах, де вже незабаром запрацюють садочки, побували і мої колеги.
2011 рік в Україні було проголошено роком дошкільної освіти. Багато встигли зробити за цей період і у Мукачівському районі. Але ремонти будівель, які були доведені до аварійного стану, справа не одного дня. Саме такий садочок реконструюють у селі Кальник.
У 2010 році, то було в серпні 2010 року, садочок закрився в зв'язку з аварійним станом. У нас почала протікати стеля. Прийшла комісія, склали, що це дійсно аварійний стан будівлі. Зразу за допомогою районної державної адміністрації, за допомогою районного депутата нам були виділені кошти на капітальний ремонт даху.
Тут вже повністю замінили дах, встановили металопластикові вікна та двері замість старих дерев'яних. Зараз заливають стяжки бетоном та готуються вкладати підлогу. Трохи згодом проводитимуть внутрішні та зовнішні роботи.
Попередня проєктно-кошторисна документація складала близько мільйона гривень. Частина вже коштів освоєна, близько 300 тисяч гривень освоєна. Зараз стоїть питання, щоб освоїти решту частину коштів, але на ці кошти ми чекаємо з обласного бюджету, щоб допомогли нам у вирішенні з цим питанням.
Реконструкція садочку у селі Копенівці знаходиться вже на завершальній стадії. Грошей тут не пошкодували і всі роботи проведені за сучасними технологіями та із використанням не найдешевших матеріалів. В бік заощадження енергоносіїв зроблено цілий комплекс робіт. Зокрема, вже встановили економні лампи, відповідно, за електрику платитимуть менше. Розхід води заощаджуватимуть завдяки сучасній сантехніці, а тепло взимку зберігатимуть завдяки металопластиковим вікнам та дверям, а також сучасній системі опалення із підвищеним коефіцієнтом корисної дії. Але так тут було не завжди, а виконуюча обов'язки завідувача Копенівського ДНЗ із жахом згадує стан будівлі у момент закриття на реконструкцію.
Ви знаєте, коли 30 років не робиться ремонт, капітальний який стан, роки не робився ремонт, у нас не було води, у нас було пічне отоплення, зараз нам зробили на два поверхи отоплення, газове отоплення, провели нам газ.
Реконструкція Копенівського ДНЗ обійшлась районній скарбниці теж чимало.
Використано близько 800 тисяч гривнів. Залишилося, ну, якщо брати, то більше 300 тисяч ще нам потрібно для завершення робіт.
Копенівський дошкільний навчальний заклад вирізнятиметься серед інших садочків району ще й тим, що тут знову, як і було до закриття, буде змішана група із цілодобовим перебуванням дітей. Попит на таку пропозицію є і вже зібрано 25 заяв до цієї групи. Загалом, після реконструкції у Кальниківському ДНЗ повинні здобувати дошкільну освіту 40-45 діток, а у Копенівцях від 70 до 80. Тож лише залишилось дочекатися завершення реконструкції обох закладів, які обіцяють ввести у експлуатацію ще у цьому році.
Якщо до вас завітали представники міліції, не лякайтесь, адже вони проводять операцію «Візит». Вона триватиме в Україні до 20 травня. Мукачівська міліція не стала винятком. У рамках операції «Візит» до вас завітає дільничний інспектор, поспілкується з вами, вручить пам'ятки, як уберегтись від злочинних зазіхань та залишить свої координати. Операція «Візит» – нагода вдома поспілкуватись зі стражами порядку. Такі візити правоохоронців спрямовані на налагодження зв'язку із громадянами, зміцнення довіри і профілактику правопорушень. На сьогодні мукачівські дільничні інспектори відвідали більше 1200 помешкань. Перш за все, працівники міліції приділяють увагу особам похилого віку та самотнім людям. Адже саме ця категорія громадян через надмірну довірливість стає жертвами різного типу злочинів. В обласному центрі Закарпаття вже давно існує проблема централізованого збору і утилізації побутових відходів. На сьогодні Ужгород знаходиться далеко не в задовільному стані. Збір сміття проводять нерегулярно, на що найбільше скаржаться самі ужгородці. Їхні претензії вислухав і Василь Пазуханич.
Сміття, поліетиленові пакети та пластикові пляшки можна знайти практично на всіх внутрішніх подвір'ях багатоповерхівок та зонах відпочинку. Через сморід, який несеться від сміттєвих баків та прилеглих до них територіях, змушує ужгородців та гостей міста обходити їх третіми дорогами. Проблема збору та утилізації відходів в Ужгороді стоїть дуже гостро. Сьогоднішній спосіб збору та вивезення відходів не задовольняє ужгородців.
Дуже часто підпалюють от, і ці бутилки, ці всі відходи, тут просто не дають дихати, людей же ж повно. От, чотири під'їзди.
Ми проходимо з дитиною, йдемо в поліклініку, все проходимо біля цієї мусорки. І взагалі у цьому місці не задоволені.
То страшне, криси бігають, вонь, палять оце все, тут смердить, дихати нема чим. Так що як можна таке задовольняти?
Тут в основному цигани утилізують сміття і сортують. Ну, взагалі-то то мало виглядати трошечки по-іншому, так як це прийнято в Європі.
Рядом Коледж культури. Рядом факультет, філія Київського університету культури. І поряд з нами цей мусор, звичайно, не подобається ні студентам, ні викладачам. Можна було перенести десь. Справа в тому, що мусор – це і не наш він мусор. Мусор оцих будинків з вулиці Челюскінців.
Не дуже задовільняє. Власне кажучи, замість того, що був офіційно платиться за мусор, все то. І ще би дуже хотів побажати, аби не розбирали мусор тут, вивозили і там його сортували.
Мусор забирають дуже рідко. Ми біля цього не можемо пройти. Ми завжди, як йдемо, закриваємо носи, переходимо десь там далеко від цього мусора. Цигани тут хазяїва, вони тут уже собі їсти варять, вони тут розбирають, що хочуть. І взагалі хазяїна вони тут. Ніхто більше не хазяїн, тільки цигани на цьому мусорі.
Люди кажуть, варто звернути увагу на сусідні міста та райони, де збором та утилізацією сміття займаються цивілізовано.
Пора би, напевно, переходити на якісь нові технології. Виносять всі, як правило, в цих мішечках, от, целофанах, ось, розбирають, розкидають. Повно на подвір'я сьогодні, напевно, трохи прибрали. А так розкидано по цілій вулиці.
Але для того, щоб Ужгород став чистішим, потрібні зусилля не лише інвесторів. Варто з самого дитинства прививати бережливе ставлення до навколишнього середовища. Потрібно також бажання кожної людини жити в чистоті.
Євро-2012 практично вже на носі, а значить, незабаром частина іноземних футбольних фанів проїде через територію Закарпаття. Траса Київ-Чоп знаходиться в досить непоганому стані для прийому гостей. Чого не скажеш про автобусні зупинки на ній. І тим більше про зупинки, які є за межами автобану у селах. За їх станом, як і за станом дороги, слідкує служба автодоріг. Чи задовільний він, дізнавався Олександр Поліщук.
Автобусна зупинка у селі Латірка, що на Воловеччині, є кінцевою для всіх маршрутів, що прямують у цьому напрямку. Мало того, що за зупинкою ніхто не слідкує і люди в ній влаштували громадський туалет, а поряд смітник, основною проблемою є те, що тут зустріти автобус неможливо, адже він сюди просто не доїздить. Люди можуть дочекатися на маршрутку лише у центрі села поряд із магазином.
Тут чекають у центрі, та й бо то було центр села. Під магазином чекають люди.
А якщо дощ паде?
Ну, так чекають, та що якщо дощ паде, дощ під зонтиком.
Автобус у Латірці – нечастий гість, і місцеві нарікають на те, що рейсів до їхнього села дуже мало.
Воловець Латірка. Воловець Латірка автобус ходить, але він йде ранком і на обід. Вечором вже сюди не приходить і навіть до Білосовиці не йде. Так що треба йти в Нижні ворота, в Нижніх воротах на Львівській добиратися до Латірки.
Сільська влада в курсі цієї проблеми, але вплинути на неї не в змозі, адже перевізники й так їдуть сюди неохоче.
Зупинка у нас знаходиться в селі Латірка, але туди автобуси не доїжджають, беруть початок руху з центру села. Вона практично знаходиться від центру села десь 150 метрів, але автобуси туди не доїжджають.
Це пов'язано з тим, що дорога, яка є на обслуговуванні райавтодору, зараз знаходиться в дуже поганому стані. Іноді водії автобусів нарікають на це, що не можуть їхати, тому що багато вибоїн, багато ям і техніка, яка є переважно в приватній власності, ламається.
Саме з цієї причини і людям потрібно доплачувати водієві автобуса, щоб їх довозив до Латірки, а не висаджував пасажирів у сусідній Біласовиці.
Я в Олівці беру білет до Латірки. Він доходить до Біласовиці. А потім, якщо буду Латірку їхати, то треба 2 кілометри ще. То йому треба доплачувати. За що? За то, що він довіз до Латірки, бо тут погана дорога. Та він каже, за то він не хоче їхати.
Звісно, коли більша частина шляху маршрутки йде по автобану, то й заїздити на сільську дорогу вони не хочуть, яка суцільно вкрита ямами та вибоїнами. Але залишати людей на трасі теж не вихід.
Їм зручніше довозити до кафе Марії, яка є на автотрасі Київ-Чоп, це є 706 кілометр. Але людям незручно доходити з центру села уверх на трасу. То практично займає багато часу і складає деякі незручності, особливо в зимовий період. Тому що люди приходять, якщо автобус повинен відправлятися з центру села, значить він повинен відправлятися з центру села.
Що стосується автобусної зупинки, що на трасі поряд із Біласовицею, то вона виглядає пристойно лише здаля. І боронь Боже футбольним фанам чи туристам зупинитись, щоб тут сходити до туалету, який знаходиться одразу за зупинкою. Тільки з етичних міркувань ми не покажемо, що там робиться всередині. Але того, хто туди ризикне зайти, від вигляду та смороду може знудити. Нагадаємо, що знаходяться на балансі автобусні зупинки сільські у райавтодору, а при трасі у облавтодору. І не слідкують за ними ні перші, ні другі.
Кожна друга вакансія, що пропонують центри зайнятості – робітнича. Як зазначають експерти, кількість актуальних вакансій 409, із них 215 за робітничими професіями. Насамперед шукають електриків, столярів, касирів, а ще кондитерів, кухарів та офіціантів. Особливу увагу в центрах зайнятості приділяють соціально незахищеним верствам населення. А таких у загальній кількості шукачів роботи 20%. Як відомо, у кожного безробітного особистий консультант, який складає план необхідних заходів для працевлаштування та оптимальний шлях до цього. На сьогодні за новою технологією працює 5 базових центрів зайнятості Закарпаття. Вона передбачає аналіз потреб роботодавців у працівниках, підбір кадрів, стажування безпосередньо на робочому місці, а також організацію тимчасової зайнятості. Закарпатці завжди любили прикрашати свою оселю квітами. Часто вони купують рослини на ринках та в супермаркетах, адже, як відомо, квіти – це джерело радості і позитиву. Проте жителям Виноградівщини не треба бігати по ринках і магазинах, аби потішити себе гарними квітами. Тому що у Виноградівському районі люди вирощують їх самі. На одному з таких квіткових господарств побувала і Наталія Азаренкова.
Пані Марія близько 5 років тому почала вирощувати квіти в теплицях. Спочатку це було захоплення, яке наразі стало заробітком. Поступово до захоплення жінки долучилася вся родина. Таким чином вони вирощують петунії, гербери та інші види квітів, які вважаються модними у закарпатських господинь. Каже, робота хоч і важка, але улюблена.
Потребують багато і затрат, і як треба то все обігрівати, посіяти. Сіємо в січні, гріємо, обігріваємо, далі пікіруємо у касети, а з касет потім садимо у ці стаканчики, горщики.
Господиня розповідає, що на кожний сезон та на кожну пору року є своя квітка. До прикладу, зараз ще триває сезон петуній.
Це петунія великоквіткова, росте кущом, любить сонце, тепло.
Після того, як відцвітає один вид квітів, одразу ж починають засаджувати теплиці іншим, щоб земля не пустувала. Спродується один вид квітки, висаджується інший. Пані Марія може розповісти про кожну квітку, яку вона вирощує у теплицях. Каже, що насіння бере з Голландії, адже там воно якісніше. Квіти, сезон яких саме зараз, особливого догляду не потребують. Але аби вони були гарнішими, потрібно дотримуватись певних рекомендацій.
Ну, ці квіти такого особливого уходу, вони не примхливі. Єдине, коли вони починають рости вже у касеті, запікіровані, та за кожним справжнім шостим листком треба обривати вершочок, і тоді вони йдуть у куща.
Цілий рік у теплицях кипить робота. Працювати доводиться чимало, адже взимку потрібно теплиці обігрівати, а влітку оберігати від сонця.
Тепер, як така вже жара настала, то треба притінювати. Теплиці треба притінювати, щоб їх не дуже пекло сонце. Бо то стаканчики невеликі, і як нарідко вони розкладені, та дуже засихають.
Після такої роботи господині продають вирощене біля дому або на ринках. Так, пані Анна відвозить вирощене вдома саме на базар Віршавський район. Каже, там кращий попит.
Треба довго працювати, много. Гріти їх треба.
Коштує така краса відносно недорого. Зазвичай за один кущик просять від 2 до 5 гривень.
Ми продовжуємо знайомити вас із подіями Закарпаття і далі вас чекають наступні повідомлення. Собачі можливості. Чотирилапі помічники прикордонників показали все, на що здатні. Боротьба за першість. МНСники провели спартакіаду. До творчих вершин. Капела вчителів Мукачівщини відзначила свій ювілей. На травневі свята українці відпочиватимуть 4 дні поспіль. Для цього довелося відпрацювати понеділок 30 квітня, у суботу 28-го. А загалом у період травневих свят у нашій державі передбачили 4 офіційних вихідних, включно з 29 квітня по 2 травня. Це визначило розпорядження Кабінету міністрів від 28 листопада минулого року про перенесення робочих днів цьогоріч. Крім того, українці відпочиватимуть і 9 травня у День перемоги.
Захисники кордону зібралися разом зі своїми колегами з Угорщини, аби обмінятися досвідом і перевірити можливості чотирилапих товаришів. Що вони побачили, дивіться в наступному сюжеті.
У ЧОПі старші інспектори, кінологи та чотирилапі помічники міліціонерів продемонстрували пресі, на що вони здатні.
Ми відкрили оновлений кінологічний центр, де будуть розміщені 19 службових собак, які будуть займатися правоохоронною діяльністю по Закарпатській області.
За легендою, працівники митниці заховали в транспорті наркотичну речовину. Після цього собаки мали знайти її в автівці. Варто відзначити, що жоден собака не помилився. У всьому світі правоохоронні органи використовують у своїй роботі службових собак, які розшукують злочинців, виявляють наркотики, вибухівку і зброю, охороняють важливі об'єкти. Більше 200 злочинів за 3 місяці в краї розкривають саме з допомогою собак.
Робота собаки нелегка, і в частності кінолога, який працює з нею. Погано би було відмічати особистість. Вони молодці, працюють всі, плідна робота, я ними задоволений.
В Україні таких помічників близько 2000. Виховують кінологи їх з народження, хоча праця це нелегка. Пси-службовці виходять на роботу щоденно. Наприклад, Рекс несе службу близько 6 років.
Постійно тренується собака, постійно знаходиться в учебному процесі, тому що треба собаку, щоб вона постійно підтверджувала свою кваліфікацію.
Та от Рекс не тільки відмінний працівник, а й хороший друг. Задіяні в розкритті злочинів не тільки вівчарки, а й кокер-спаніелі.
З 5 місяців почав тренувати і до сих пор вже проходить тренування.
На її рахунку безліч розкритих злочинів незаконного ввозу марихуани та інших наркотичних речовин в область. Без службових собак роботу правоохоронців уявити неможливо. Вони прибувають на виклики з приводу убивств, розбою, пограбувань та інших злочинних діянь.
В Ужгороді на традиційній спартакіаді силовиків змагалися юнаки. Вони показали свої вміння рятувати людей та гасити пожежу. Працівники органів Закарпатського МНС разом із рятувальними службами допомагали хлопцям у вправах і визначали найкращих. Хто ж війшов до цього списку, розкаже Ірина Ващук.
Спартакіада молодих рятувальників проходить традиційно щороку. Служба МНС Закарпаття спільно з обласним управлінням молоді та спорту організовує такі спартакіади для юнаків та дорослих працівників, щоб популяризувати рятувальну справу в регіоні.
Готує наших юних пожежних і до служби в Збройних силах. Ну і потім за рахунок них же ми і комплектуємо свої підрозділи.
На Ужгородському стадіоні «Авангард» пройшов уже другий етап спартакіади. Спершу юнаки відбирали на районному рівні. Найсильніші представляли свій навчальний заклад в області. Загалом у змаганнях взяло участь 50 юних рятувальників.
Планую зайняти місце на штурмовій драбині, а також на 100-метровій смузі перешкод. Ну, це якби мої самі улюблені види. Також є не менш цікавий вид, як естафета.
Тобто мій етап третій, мені потрібно забор перепригувати.
Учасники змагались у кількох вправах: на швидкість, переправі за допомогою канату до макету квартир других та третіх поверхів, справжньому гасінні вогню. Також спробували себе в оперативному рятуванні людей в імітованих надзвичайних ситуаціях.
Ми з дітей вибираємо достойних, сильних, спритних. Деякі люди потім, пройдя цей спорт, поступають в училище, в учбові заклади і здобувають собі кар'єру.
Вже другий рік поспіль переможцями стала команда з Виноградова. Друге місце за мукачівцями, третє дісталось ЧОПу. Зараз усі в очікуванні спартакіади серед дорослих.
Сьогодні вважають, що кожна сьома тонна світового меду – українська. На пасіках країни працюють мільйони бджолиних сімей. Одна з найцінніших порід бджіл – це карпатка. Вона проживає на території Рахівщини та Міжгірщини в непростих кліматичних умовах. Ця порода бджіл має цінні біологічні та господарські властивості, а також миролюбивий характер. Іванна Величканич подружилася з Карпаткою на Хустщині і дізнавалася більше про цю трудівницю.
Вже більше 45 років вивчають карпатську бджолу. Цікавість до неї не випадкова, адже сім'ї цих бджіл розвиваються швидкими темпами. Крім того, карпатка дає багато меду. В сонячні дні сім'я дає до 7 кілограмів нектару. Молоді бджоли також підключаються на його доставку при сильному медозборі. Унікальна карпатка тим, що вона ретельно готується до зими. Не менше доводиться працювати і пасічнику, який за нею доглядає. Після успішної зимівлі весна розкриває нову сторінку роботи на пасіці. Вона кардинально відрізняється від літніх чи осінніх. Якісно утеплюють гнізда у верхній частині, забезпечують достатньою кількістю кормів, створюють спеціальні підкормки, які укріплюють імунітет бджіл і цим самим досягають успішного розвитку після зимівлі.
Ми на своїй пасіці, ну, перш за все, беремо до уваги зимовий період, оскільки від успішного проведення зимівлі залежить, як складеться весь сезон, залежить рентабельність пасіки на протязі року. Тобто бджола весною повинна вийти із зимівлі не виснаженою, а збереженою, свій потенціал вона повинна зберегти і потім, відповідно, виростити нову генерацію бджіл собі на заміну.
Для забезпечення успішної зимівлі бджіл на пасіці проводять комплекс робіт.
Всі значить, додаткові роботи, включаючи і лікування бджіл, і забезпечення кормами, і особливо забезпечення правильної вентиляції зимової, дає успішну зимівлю кінець кінцем. На нашому господарстві використовується давно успішно випробована дренажна вентиляція стелі вулика. Значить, цим самим удаляється вся лишня волога з гнізда бджіл.
У сухому гнізді значно тепліше, і бджоли економно розходують корм, без підмору виходять із зими.
Одним словом, зимівля – це найбільш відповідальний період. Ще кажуть інколи, що це екзамен для пасічника. Та крім турбот по догляду за вуликами, можуть створити проблеми і природні вороги бджіл.
У зимовий період чималої шкоди бджолам можуть задати гризуни, особливо миші та бурозубки. Тому для захисту бджолиної сім'ї від таких гризунів використовують подібні пристрої, що обмежують доступ цих гризунів до вулика.
Як зазначив пан Віктор, без загороджувачів від гризунів успішно зимувати бджолам практично неможливо. Крім цінного продукту, що виробляють ці комахи, вони ще й самі дорогий товар, який користується попитом не тільки на Закарпатті, а й в інших областях України та за її межами. У підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтеся більше про ринок збуту карпатських бджіл.
І на завершення новини культури. Хорове мистецтво в Україні має міцні вікові традиції. З давніх часів воно було органічною частиною культурного життя нашого народу. Багата музичними талантами і Мукачівщина. Переконає вас у цьому наш наступний сюжет.
Самодіяльна народна чоловіча хорова капела освітян Мукачівського району відзначила 55-річчя та 50-річчя творчої діяльності його керівника Федора Турянина. До творчих вершин так назвали ювілейний концерт, адже більш як за піввіку існування вершин покорили чимало.
Ініціаторами цього свята, цього нашого прекрасного свята, звичайно, є відділ освіти Мукачівської районної адміністрації. На свято запрошено дуже багато гостей, тому що знаєте, що за 55 років, звичайно, багато людей через цю хорову капелу пройшло.
Історія капели бере свій початок з січня 1956 року. До участі в ній залучали вчителів музики та керівних шкіл. Через народну капелу пройшло майже 400 чоловік. Немає такого учасника, який би не пишався приналежністю до даного колективу.
Примусово на капелу ходити не можна. І співати примусово не будеш. Це має бути в тебе всередині, це має бути твоє переконання і стиль твого життя. І зараз просто не уявляю своє життя без цієї чудової капели.
Самодіяльна народна капела вчителів Мукачівського району відома у багатьох країнах, адже виступав колектив у Словаччині, Естонії, Росії. Колекція нагород співаків з року в рік поповнюється медалями, преміями та почесними грамотами. Без грамот не обійшлося і на святкуванні.
Вершиною нашої творчості, я так вважаю, за цей великий період, значить, було оце значить, участь у конкурсі, міжнародний конкурс хорів Європи у 1988 році в місті Талліні.
Місце проведення було вибрано недарма.
Нашу школу з капелою зв'язує дуже багато. Перше те, що керівник капели Турянин Федор Васильович, це наш земляк.
Він вихідець із села Румочевиця. А ще надзвичайно сьогодні горда тим, що шестеро вчителів із нашої школи були у джерела створення капели.
Неперевершену атмосферу свята створили виконані колективом закарпатські та українські народні пісні і твори зарубіжної хорової класики.
Такий спів, особливо наших закарпатських пісень, напевно, ми не часто чуємо зараз по телевізору. І те, що ми зараз почули, надовго запам'ятається нам усім.
На святі пролунало багато привітань, побажань та компліментів, але найбільшою подякою для митців були оплески їх глядачів.
Це було останнє повідомлення випуску. Дякую всім за увагу. Слідкуйте за розвитком подій разом із нами. А як вони розвивалися протягом тижня, мої колеги вам розкажуть 29 квітня у підсумковій програмі «7 днів». Кого влаштовує сміття? Чому в Ужгороді не поспішають до цивілізації? До 18 заборонено. Алкоголь та наркотики неповнолітні. 1600 гектарів безгосподарної землі. Територія колишнього радгоспу заводу поросла чагарниками. Бізнес на бджолах. Карпатська трудівниця популярна у світі. Тож не пропустіть підсумків тижня. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю вдалого травневого відпочинку і до побачення.